Щиро вітаю колектив коледжу з нагоди Дня працівників сільського господарства. З давніх давен Україна славилася добрими, талановитими та працьовитими людьми. Завдяки мудрості, досвідченості аграріїв живе наша українська держава. Ви саме ті, хто обрали для себе професію в аграрній сфері з метою забезпечення людей найнеобхіднішим для життя. Завжди будуть потрібні кваліфіковані агрономи, геодезисти, ландшафтні дизайнери, які працюють за сучасними технологіями. І, звісно ж, фінансисти, бухгалтери та менеджери, щоб ефективним був весь агропромисловий комплекс. Хай під мирним небом України щедро родять ниви, в родинах панує достаток і благополуччя, а в серці кожному щастя, радість і особливо впевненість у завтрашньому дні.
Господарі землі, вітаємо вас з святом! Роботи на землі у вас багато. Садити, сіяти, полоти та збирати. Не можна ні секунди змарнувати. Бажаємо вам високих урожаїв. Природа вам нехай допомагає. Ідуть дощі рясні, коли потрібно. І кожен рік для вас хай буде хлібним.
Вас сьогодні ми вітаємо зі святом професійним, добра бажаємо, щоб поля вам гарно родили, своєю величчю манили, щоб прибуток був хорошим, день для роботи був погожим. Нехай щастить вам усюди, за хліб, за все ви вдячні люди.
Це свято гідних, сильних та прекрасних людей, які трудяться на благо нашої рідної країни. Дозвольте висловити подяку вам за працю та відданість. З повагою бажаю вам сил, наснаги та справжнього щастя. Зі святом вас!
Щиро дякуємо вам за любов до землі, мудрість і витримку. Хай не знають втоми ваші напружені руки, а ваші труди й надалі збагачують Україну.
Хочемо побажати вам, щоб у вас не лише сьогодні, а й завжди був хороший настрій, щоб кожен день додавав бадьорості, щоб сонячне проміння зігрівало серця, а наші слова подяки зігрівали вас.
Шановні працівники сільського господарства та сільськогосподарського виробництва, вітаємо вас зі святом! Бажаємо успіхів, затишку і спокою у кожній оселі, злагоди у кожній родині і впевненості в завтрашньому дні. І, як кажуть самі господарники, хай в усіх буде хліб і до хліба на столі.